Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо з вами про гарантію нашого сервісу та магазину. Чому у нас 5 зірок? Накрутили, скажуть хейтери. Так, крутимо ваші мобілки з 2018 року. Насправді, все дуже просто. Коли ми косячили, в нас ще не було Google карт. Давайте дивитись правді в очі. Всі ми люди і у всіх бувають помилки. Вони навіть можуть залежати напряму не від нас, а від наших партнерів, логістики чи інших факторів, таких як відключення світла і таке інше. Ось тільки справа в тому, як ми ті помилки вирішуємо. Ось, наприклад, взяти пошук партнерів. Про пошук партнерів можна знімати окреме відео. Шлях тернистий, збитковий та інколи навіть плачевний. Але якщо щось чи когось шукаєш, рано чи пізно знаходиш. І ми знайшли. Люди та компанії, з якими ми співпрацюємо, перевірені роками і зарекомендували себе як надійних, інколи непунктуальних, але ж зараз і час такий. З досвіду можу сказати, що краще почекати 1-2 дні та отримати той результат, на який розраховував, ніж потім звертатися до нас знову по гарантії. Як то кажуть, спішить, людей смішить. І все ж таки, як ми вирішуємо наші проблеми? Хотів би сказати все дуже просто, але не завжди воно так і виходить. Основа любого бізнесу – це ви, мої любі клієнти. Без клієнта не буде бізнесу. Тому ми дуже цінуємо кожного нашого клієнта і стараємось вирішити питання без бюрократії і нервів. Зламалася зарядка на протязі місяці? Не біда, тримайте нову безкоштовно. Щось не так з телефоном чи його налаштуванням – теж вирішимо без лишніх питань. Коли ваша бабуся чи дідусь заходять по якомусь банальному питанню до нашого сервісу, типу, як цим користуватися і що з цим взагалі робити. Ми не кажемо: ви на бабушек і дедушек не смотрите, у них деньги есть. Ми не дивимося, як можна на них заробити. Ми просто допомагаємо. Тому у нас на сервісі завжди є цукерки та фрукти. Коли ви здали свій телефон в ремонт в критичному стані, і так вийшло, що жоден з ремонтів не допоміг, ми не беремо за це плату чи плату за діагностику, ми розуміємо і вас теж. Тому наше відношення до вас не просто як до клієнтів, а як до людей. Тому у нас немає багато реклами. Краща реклама – це особиста рекомендація. Як казав мій дід, добрий товар не потрібно рекомендувати.